Де stunt rider, я його жду, жду і не можу дождатися. Бля. О, бля. О. На Суроні перший раз, хлопці. О! Все попа. Всім привіт, любі друзі, з вами Stunt Rider, і сьогодні я знову на Бемі з вами.
Дебіл.
З вами.
Максимка дві тисячі десять.
Є. Я в защиті, по мені хватило після того влога, коли всі локті розбив. Наколінники теж є. О, сьогодні заряджений, так що будемо льотати. Все, біля пола, чекнем, чи там, чи там сухо вообще. О, бляха, твердо. В руки б'є. О, висохло. Подивись, скільки годин.
Да.
Шість на злат.
шість п'ятнадцять.
Та йоп, ще один раз випригну і поїдемо. Закрутив. Давай на фут учись. Ну я попробую.
Як його робити?
Ноги відпусти. Пробуй одну спершу відпускай. Останній раз. Їдемо на злату. Пару типів будуть. Де stunt rider? Я його жду, жду і не можу дождатися. О, на круїзері.
Ізгой приїхав.
О. Не ізгой, ви що? Крел! Капець, всі подряд.
Здоровався ізгой.
М.
Здорово.
О, ожив.
Круїз умер?
Так, скоро оживе. Так що знімаємо, як треба катати. Вау! Тут зйомки! Ща тут повертай. Капець. Крел, роздай стіля, ти ж в очках. Оба, давай, двоє, парний. Раз, два, три. Бля. Під градусом. Коли в нас ходки, нема ніяких блогерів. Вони по-любому підійшли до нас. Ну, давай. Крикни, крикни, крикни. Ха-ха, там челік пробився, по-моєму. Хто?
Я перепригну.
Кирил, на що ти це зробив? Залітаємо, будемо зараз в анеті садити. Ща по-крупному треба. Воу!
Хотів ванеті, воно вже на трьоху йде. Не залатав. Є. О, треба щось нове придумати. Треба навчитися не зажимати сідушку. Барспін відміняється тоді. О, можна seat grab попробувати. Знов поломки. І в тому лозі теж поломки були. Давай трючок. Давай. Ще, ще не хотів сказати, давай no foot. Бля. Як мебля. No foot. О, давай пробуй на шпагат прям. Щось нове треба вчитись. Зробіть по боках велики, щоб місце було.
Що? Окей.
По боках. То. Бля! Ілля прославився в мішанні поворотників. Бля! А я не почув. А якщо? Ко... О! Можна попробувати. Бля!
Я так і знав, бля.
Як? О! О, понос. Бля! Типанув.
Давай пора.
Бере. О, давай, двоє! Двоє! Мануал. Давай, раз, два, три. Бля! О! Не виходить! О! Та це капець. Унизив стант... Унизив stunt rider.
Одна дала. Легендарні дьорти на хіміку заростало. О, вильот є, то вже добре. О, бля! Бля! Ва! Капець! Тормозний! О, зразу в кропиву. Тут вообще заросше все. О, бля! Якраз запись включив. На взльот тейбл. Ой-ой. Треба його все розчищати.
Это наш новий влог.
О, що це було?
Треба в дерево було. Передавайте привіт, Марго.
Ой-ой-ой.
Ваші слова.
Мої слова, він хорош.
Ваші відчуття.
Насрав!
Короче, Вадимка, давай. Ми в тебе віримо, давай баспін. Що по втулочці.
Это не я пенисы делаю. Блять, мене там... Я гулю собі надув.
Бо треба. Давай дивись в камеру. Бля!
Бля, диви!
О, хорош.
На фот. Де на фот? Ти прийшов інтерв'ю взяти?
Ваші слова, як ви це зробили?
Береш і робиш.
У. Давай. Це все із-за того, що в тебе не наклеєна наклейка stunt rider.
Ні, без...
Не міляс.
Якби був Барпатов, було б добре.
Ой-ой-ой, опасно. Воу! Поломив.
Конечно.
Знов на златі. Тримаємося. Ох. Бля! Колян збігав. Колян поїхав далі. Колено мене злякав.
Буде сьогодні стан.
На бебі не буде станту. Оп, оп, оп. На сйомки, блядь! О, ми в скейт-парк. Оба, оба, оп.
Ти назвав їм ціну?
Це де то?
Є.
Я бачу, по відос буде.
Все, йде газ.
Ну це я скажу, що.
О.
Вадим.
Кататься, кататься таке.
Песик на велику. На Суроні перший раз, хлопці. Ох. Треба чувствовать. Ой. Пре, блядь! Пес, на еко мені вже страшно. Оп. Ща туди назад. Оп, оп, оп. Здать би б станта, але навика нема. Страшно їхати. двадцять кілометрів, ви що? Навіть на скутері не катався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вчора подвес.
О, це тема, капець. Я помню, Кент скутер купив, я тако нажимаю і чуть кювет не улетів, а тут все просто. О! Піднімай, Сиро! А ні, зараз газ назва...
Ти давай я.
нажмеш і все буде.
Давай, доставай.
О, все нормально.
Йобаний сир. Микола, ти сука. О. О, все,
Бля! Колян видав з тебя.
задовбав. Не встигаєш ноги підняти.
Тож добре, як лучше.
Мене геть голова закрутила.
Є.
Все попало.
Стрьомно капець.
Що там буде? Всем всем за просмотр. С вами був Колян, Денис.
І його топовий байк.
Ще.
І Максимка дві тисячі десять.
Всім пока. Давай, двоє. О, це фотка! Є! Ми нова, що вже за Коляном? <laughs> Менти за Коляном поїхали.